Добрий день! Сьогодні я розповім ще про один блок перевірки – перевіряння каси. В народі цих перевіряючих називають касовики, і це є досить прудкі люди. Я особисто стикалася при перевірці з такими перевіряючими, і на нашій перевірці от недавно знову були так звані касовики. Отже, що перевіряє блок каса? А тут важливо приділити увагу оформленню видаткових і прихідних і видаткових касових ордерів. Якщо у вас немає касових операцій, їх небагато, то все одно перевірте, чи не виникає десь моменту, коли каса може виникнути. Як ви знімаєте гроші з банку, чи знімаєте, і правильність транзиту коштів, оце перевірте, тому що касовиків це може зацікавити. Якщо у вас блок каси великий, то обов'язково просто треба марудно перевірити підписи, всі обов'язкові реквізити, наявність дат і всього решта. Це дійсно треба посидіти і перевірити, чи все є. Тому що в мене особисто був випадок при перевірці, коли каса за рік була достатньо велика, а можливо це було за півроку, от така папочка, і при перевірці знайшли, що два підписи між собою не співпадають в одній папці і зовсім в іншій. Для мене це був просто якийсь фантастичний випадок, тому що насправді знайти двох людей в різних папках, ну, це достатньо складно, але це їхня робота і вони з нею чудово справляються. Тому перевірте, чи все у вас співпадає. Також приділіть увагу оформленню авансових звітів. На практиці ми часто бачимо, що не вистачає всіх підписів. Тобто авансовий звіт оформлений, чек там підшитий, ну і на тому все. Нема підписів тих, хто ці кошти отримав, або нема підписів керівництва, тому що їм нема часу це підписувати, там, і так далі. Тобто при перевірці ці всі речі перевіряючі бачать і вказують як порушення, і можуть на касі знайти достатньо багато фінансових санкцій для компанії. Тому це, мабуть, найбільш документальний блок при перевірці. Тут виключна увага на папери, тому що це все повинно бути оформлено. Наголошую, що в касових операціях не допускається використання факсиміле, тому приділіть цьому увагу, це найбільш марудна частина роботи при перевірці, і до неї треба бути просто фізично готовим. Якщо у вас об'єм документів великий, то просто розділіть цю роботу і посадіть інших людей по зразку це поперевіряти, тому що заручіться помічниками, тому що касовики, вони дуже прудкі, швидко і детально це перевіряють. І тут є просто за технічні помилки можуть бути достатньо чималі штрафи. Тому це все, що потрібно знати про оформлення касових операцій і перевірку по них.